Вітаю вас, малята! І сьогодні з Марічкою ми запрошуємо вас у гості до казки. Тож сідайте зручніше і слухайте уважно. А казка називається «Як гусак всім заздрив». Жив собі гусак, і був він невихований, з усіма сварився, на всіх шипів. Та одного разу на пташиному подвір'ї з'явився індик. Був він товстий, хвіст віялом. Захотів гусак зашипіти на індика, але, побачивши його хвіст, подумав: от би мені такий. І каже до індика: давай мінятися. Тобі мій хвіст, а мені твій хвіст. Подумав, подумав індик та й погодився. Побачив гусака лелека і розсміявся. Ха-ха-ха, ти і не індик, і не гусак. Захотів гусак зашипіти на лелеку, але, побачивши його довгі червоні ноги, каже: давай мінятися. Мені твої довгі ноги, а тобі мої короткі. Посміявся лелека, але погодився. І сподобалось нашому гусаку мінятися. У курки він виміняв свої великі крила на її маленькі строкаті. А у півня свій великий дзьоб виміняв на його маленький гострий дзьоб. Але півень був добрий і подарував нашому гусаку і свою борідку, і свій гребінець, і своє кукуріку на додачу. І став наш гусак ні на кого не схожий. Іде на довгих лелечених ногах, курячими крильцями розмахує, індичий хвіст розпускає віялом. А назустріч йому йдуть інші гусаки. Побачили гусака. Га-га-га! А що це за птах? Кукуріку! Я самий гарніший гусак. Ну, якщо ти гусак, то ходімо з нами. Прийшли гуси на галявину і щипають травку. А наш гусак ходить і не може щипати травку, бо йому заважає півняча борідка. Пішли гусаки на ставок плавать, а наш гусак не плаває, йому заважають довгі лелечені ноги.
Побачили гусаки лисицю, загелготіли та й полетіли. Наш гусак теж захотів полетіти, але маленькі курячі крильця не змогли його підняти, а індичим хвостом він запутався в камишах. Схопила лисиця нашого гусака та й понесла. Але інші гусаки побачили, що трапилась біда, повернулися, накинулися на лисицю і давай її щипати з усіх боків. Кинула лисиця нашого гусака та й втекла. Каже гусак іншим гусакам: дякую вам, я зрозумів, що мені треба зробити. І повернувся наш гусак на пташине подвір'я. Індику повернув його хвіст, курці повернув її крильця, а півню повернув і борідку, і грібінець, і кукуріку його. І став наш гусак вихованим. Більше ні з ким не сварився і ні на кого не шипів. А зараз Марічка вам пропонує пограти в гру, що змінилось в гусака. Пригадайте, будь ласка, діти, чим гусак помінявся з індиком? Правильно, хвостом. Чий хвіст з'явився у гусака? Правильно, індичий хвіст. Чим гусак помінявся з куркою? Правильно, крильцями. Чиї крильця з'явилися у гусака? Правильно, курячі. А чим гусак помінявся з півнем? Дзьобом. Чий дзьоб з'явився у гусака? Правильно, півнячий дзьоб. Молодці малята, були уважні. І Марічка наостанок пропонує вам намалювати гусака, який став схожим ні на кого. І ще рада вам більше не заздріть нікому, бо це дуже негарно. До побачення.